Привіт, народ! Ми з України. Знаєте, як в тій приказці, хочеш зробити як краще, виходить як завжди. Коротше, поставили ми між лапами і катком граблину. І оказалася вона непрактична в цьому місці. В двох словах скажу чому. Після оранки, після суші, глиби, не грудомахи, а глиби. І ця граблина, коротше, їх не розбиває. Десяток другий наб'ється під граблину цих грудомах і починає горнути, і, коротше, з неї нема толку ніякого. Так що, поки її демонтували, а там буде видно, батько каже, може прилаштуємо її за катком. Ще такі питання, я не знаю, що пишуть, поясніть мені, типа, що спереді треба давати 4 лапи, а ззаді 5. А яка різниця? Ми так з такими умовами давали лапи, щоб йшли опорні колеса, які регулюють глибину, а за колесом йшла лапа і якби підривала цей слід, що йде за колесом. Ну не знаю, хто внятно може пояснити, поясніть, чому спереді 4 лапи, а ззаді 5. У нас навпаки, яка різниця? Як там від доданку сума не міняється. Ну погнали, після дощику побачимо і без граблини, що культиватор зробить. Ну, грудки були то серйозні. О, в два сліди буде діло.
Бачите, яка глиба попадається, що навіть каток не може розбити. Зліва як є, справа як стало. Підготовка під посівну. Казали, що малий каточок, що не буде діла. Це він робить роботу отлично. Значить, ось такий результат роботи нашого саморобного культиватора на 9 лап. Кому цікаво, ширина його по краям 1,62 м, ну, понятно, робоча зона буде чуть менше. І каточок. Теж казали, що маленький, буде забиватися грудкою, нічого подібного. Грудку рубає аж бігом на раз. Тим паче, що у нас пройшли дощі трошки. Попереднє відео можете подивитися, як ми тут мучились. Тут такі колдобини були, що їх не можна було роздовбати. На свої чесні 10 сантиметрів, оце, як бачимо, долота блищать, він своє відпрацьовує. Так що якось так. Значить, сіємо тут 10 сотих. Колись мене питали, який розход. Мішок пшениці на 10 соток. Тому що ми були посіяли того року ячмінь.
Значить, дали, ну, думали, щоб рідше був 3 відра. І трошки він дасть за рідше. Я думаю, тепер як мішок, то буде саме то. І зараз ще також пройдемося культиватором, все це діло загорнем. Ще й каток, я думаю, трошки пшеничку ущільнить для лучшої схожості. Сіяти в нас небагато, всього 40 соток, так що ніхто в шию не жене. Там ділянку на один день, там на другий, і там вже сроки піджимають. Можна було б якусь там сівалочку невеличку купити зарю, але вона коштує як збите крило від самольота. Так що продовжуємо працювати так, як можемо і так, як виходить. Даю вам 100%, що боронами так би не зробили, так би грудки не розбили, як катком. Отака історія. Хотіли як лучше з граблиною, але оказалось без граблини лучше. Якось так і працюємо. Дякую за перегляд, всім удачі. ЗСУ респект і повага. Валіть русню.